Емаус. І коли зустріли Ісуса, не впізнали Його. І вони почали розказувати з такі, з враженням таким, з пережиттям. Ти що, один хіба не чув, не знав, що сталося з нашим уч- учителем? Він великий словом, святий ділом, який оздоровляв, який був обіцянкою, і ми всі надіялись на нього, його наші зверхники, законовчителі розп'яли. Так і само і подібно, можливо, і наші якісь надії десь теж поховані можуть бути. Знаєте, десь якась втрата, чи наших рідних і близьких теж так відбувається, що ми зневірюємося, ми знеохочуємося. Але що після було поховання? Воскресіння. Христос воскрес із мертвих, переміг смерть. І тому християнин є позначений тим, що живе Воскресінням. Тобто ми не є призначені для смерті. Так, зовні, зовні тіло помирає, його треба поховати, але пам'ятаємо, що саме цвинтарі, чому ми ховаємо померлих наших рідних і близьких? Це є святі місця. Чому? Тому що ті тіла зберігаються на другий прихід Ісуса Христа, яким, в якому вони воскреснуть, тобто з'єднаються нашою безсмертною душею. І тому Христос дає нам певність того, що смерті переможено. Чому? Тому що Він сам пройшов цей шлях. Він сам це зробив. Це не просто його тільки наука, що Він залишив словом, але і ділом. І Христос прийшов через випробування, як ми в цій хресній дорозі розважали, через багато упадків, багато зневіри, багато терпіння і випробувань, які переніс Ісус. Але в кінці було саме Воскресіння. Тому дякуємо Христові, що Він нас позначив Воскресінням. Бо християнин – це той, який живе Воскресінням. І навіть коли ворог забирає життя, то появляється нове життя. І не біймося, каже Христос, тих, хто забирає життя тіла, а біймося тих, які забирають також і вічність. І саме через гріх, через гріх людина може втратити вічність. Це найгірше, найстрашніше, що є. Тому будьмо завжди готові, завжди приймаємо Христа, живемо тою радістю Воскресіння. А жити будемо тоді, коли Його будемо приймати. Тому дякуємо Господеві, що Він все це здійснив заради нас. І ми частково, хоч трошки, могли докласти своїх зусиль, свого терпіння у цій хресній дорозі, правда, але певно, що не зрівняється з тим, що зробив Ісус для нас. В кожному разі, нехай наше щире серце завжди приймає Його у святій Євхаристії, у святих тайнах, і ми будемо жити, будемо жити тою радістю Воскресіння. Амінь. Претерпівши На страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.